Слава Україні! Розпочалась сімсот сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто одне бойове зіткнення. Російські окупанти завдали десять ракетних та вісімдесят чотири авіаційних удари. Здійснили сто двадцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Солдатське, Крамчанка, Попівка, Лугівка, Велика Писарівка Сумської області, Муравське, Бологівка, Одноробівка, Козача Лопань, Куп'янськ, Ківшарівка Харківської області, Серебрянське лісництво і Білогорівка на Луганщині, Серебрянка, Пролетарське, Виїмка, Роздолівка, Богданівка, Дружба, Олександропіль, Новокалинове, Новобахмутівка, Бердичі, Уманське, Новомихайлівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Малинівка та Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ. На загрозливі напрямки нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили чотири атаки російських окупантів в районах населених пунктів Синьківка та Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили сім атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили сім атак противника в районах східніше Часового Яру, Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять шість атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки Донецької області, де ворог за підтримки авіації двадцять шість разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог дванадцять разів безуспішно атакував позиції наших захисників в районах Старомайорського Донецької області, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом доби російські загарбники здійснили три безуспішні штурми позицій українських військ. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот вісімдесят російських загарбників, п'ять танків, двадцять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, двадцять два дрони оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, шістдесят два автомобілі та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!